І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Сьогодні у нас 15 вересня, зараз у нас 12:30, так, ринок тільки відкрився, і хочу записати такий для вас невеликий огляд валютного ринку і в цілому огляд моєї торгівлі, тому що зараз буду торгувати. Ось, будемо дивитися, що в нас є по ринку, куди можна зайти, де можна заробити і так далі. Ціль – зробити 300 тисяч гривень за цю торгівлю. Ось, і зараз буду дивитися, куди можна зайти. Так як ринок тільки відкрився, ситуації ще дуже-дуже мало, але все одно спробую щось знайти цікавого, спробую десь зробити і показати вам, як я це роблю, і в цілому, як можна торгувати, аналізувати. Це не буде якесь там відео навчання, да, повноцінне по якійсь там стратегії торгівлі. Ні, це буде просто ось моя торгівля, і буду вам все пояснювати. Торгувати буду зараз теханаліз, банальний теханаліз. Бачу тренд по індексу Азія, до 40-ї хвилини заходжу вгору на 200 тисяч гривень. Якщо буде плюс, то буде плюс 164 тисячі гривень. Це буде дуже добре. Ну окей, по валютним парам щось дуже-дуже тихо. Ми в команді торгували сьогодні, був у нас один плюс і все. Більше ситуацій цікавих я не знаходив. Ось, тому не впевнений, що зараз буде щось цікаве, хоча, можливо. Тут є такий локальний, локальний ретест рівня, але тут такий сумнівний був рівень. Ну, угода така сумнівна, не буду в неї заходити. Давайте краще пошукаємо щось далі. І бачите, ось навіть відсотки зранку сьогодні зараз не дуже. Ну, але все одно щось цікаве можна зайти. Тут почали рухатись вниз. Я би зайшов зараз буквально на 2 хвилини на продовження руху. В нас відбулось, да, формування цього рівня. Ми дуже сильно почали проливатися вниз. І зараз якраз на продовження руху вниз я хочу зайти, тому що в нас є ще куди тут рухатись, нижче ніяких рівнів цікавих немає. Ось сюди можемо впродовж наступних там годин рухатись. Добренько, по індексу Азія. Тут все непогано, по GBP USD поки що стоїмо на місці, але тільки що зайшов. Я думаю, що також непогано. Тобто в цілому зараз за ці дві угоди цілі я можу виконати, так? Якщо вони будуть знову ж таки плюс, ось тут може бути плюс 164 тисячі гривень чистого прибутку, а тут може бути 156 тисяч гривень чистого прибутку. Ось дивіться, як, до речі, шикарно зайшов в угоду. Ось, і загалом можемо подивитися, ось загалом зайшов на 400 тисяч, може зробити зверху 320. І ціль якраз буде виконана. Тобто, як ви бачите, нічого такого якогось складного я не роблю. Ось зараз банальний теханаліз. Тренд, зона, все. Ну, тобто, це розуміють всі. У мене є відео на YouTube-каналі, можете зайти подивитися. У мене є відео в навчанні в команді, якщо ви дивитесь з моєї безкоштовної команди, хто, до речі, там досі вас немає в безкоштовній команді, то посилання є під цим відео. Ось, то в навчанні це все є, це все можете знайти, це просто банальні рівні, вони знаходяться під блоком новачки. Ось, або там нижче. Зможете зайти подивитись. Тобто все, банальні дві угоди, чудові рухи зловив, чудові відпрацювання зловив. Ну, ще не відпрацювало, так, а вже ж є ще ціла хвилина, і за цю хвилину все може змінитися, може бути якийсь зараз імпульс. Я наперед нічого не кажу, але виглядає зараз все прекрасно і думаю, що буде плюс. Дивіться, ми сьогодні торгували в команді, ось тільки одна угода 15 вересня відкрита. Видав я тільки один сигнал, я десь зараз вам скріншот прикріплю, як виглядав сигнал. Ми також зайшли там банально від зони підтримки, якщо не помиляюсь. Тобто сьогодні торгуємо дуже банально, і, як ви бачите, статистика крута. Я це відео спробую вам змонтувати максимально швидко. Зараз у нас, знову ж таки, повторююсь, 15 вересня, 12:40. Це відео, я думаю, що вийде вже прям десь через годину-півтори.
Ось, щоб ви могли так само повторювати цю ситуацію, так само зараз торгувати, тому що це відпрацьовує. Тобто я хочу максимально швидко вам це виставити, щоб ви могли повторити і одразу зараз торгувати. Ну і в цілому, можете, якщо ви подивитесь на 15 вересня в інший день, все одно можете торгувати, тому що це зараз відпрацьовує і протягом цього тижня, я думаю, що буде відпрацьовувати звичайний банальний теханаліз, який знають просто всі. Ось, маємо два плюси і виходить 300 тисяч гривень чистого прибутку за це відео вийшло зробити. Скільки воно йде? Давайте я подивлюсь. Це відео йде буквально 4 хвилини, друзі. Давайте спробую ще щось знайти, тому що за 4 хвилини ринок поки дає, треба брати. Ось тут я вам казав, що є ще куди проливатись. Тобто я би тут навіть ще раз зайшов угоду вниз, хоч рух вже почався, хоч вже небезпечно заходити. Я це знаю, я це розумію, але просто знизу у нас немає рівнів, щоб вони, так скажемо, зупинили ось цей пролив. Тобто ніде немає якоїсь там підтримки. Тому я думаю, що зараз буде пролиття вниз продовжуватись. Так, ось, почався вже рух, в цілому непогано, ну залишається ще ціла хвилина, думаю, що продовжимо. Да, добре, непогано. За сьогодні може бути 4 плюси. Знову ж таки, я повторюю, це просто банальний теханаліз. Я не придумаю нічого прям з якогось надприроднього. Да? Все база, яку всі знають. Просто правильно треба цим користуватися. Так, рухається прекрасно. Ціль була заробити за це відео 300 тисяч, зараз чистий прибуток 320 і плюс зверху зараз буде 156 тисяч гривень, це буде 476 тисяч гривень чистого прибутку, ну ось за хвилин там 6 чи скільки буде йти це відео. Тобто я спробую його максимально, знову ж таки, швидко зараз його змонтувати, викласти вам одразу, щоб ви могли так само зайти. Ринок поки дає, як то кажуть, треба брати. Ось, ну прекрасно. Знову ж таки, максимально чітко зараз все відпрацьовує. Маю плюс ще зверху 156 тисяч гривень. Ось статистика за сьогодні. Це не буду рахувати, це торгівля в команді була. І ось статистика за це відео. Три чарівні плюси в ряд. Що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Можете зараз заходити, можете торгувати. Посилання на мою безкоштовну команду є в описі під цим відео. Посилання на платформу є так само в описі під цим відео. І дякую всім за перегляд.